Отож, чи ми можемо звертатися до духів померлих людей? Біблія дуже чітко говорить ні. Ми можемо знову перечитати Повторення, 18 розділ, а також ми можемо звернутися до книги Левіт, 19 розділ, перший вірш і далі. Біблія навчає про прірву, яка існує між померлими і живими. Біблія навчає про прірву між померлими в Господі і померлими без Господа. Проте багато людей у пошуках відповіді на це питання вони звертаються не стільки до повчальних текстів, а біблійні тексти, по суті, можна розділити на два типи текстів. Тексти, які нам наказують щось робити, і тексти, які описують, як хто щось колись робив. І дуже часто люди в пошуках відповіді на це питання звертаються до деяких описових текстів, тоді, коли Саул звертався до духу начебто померлого, начебто звертався до начебто духу, він точно помер, Самуїла. І от багато хто говорить, ну, якщо там це було можливо, отож взагалі це можливо, а якщо це взагалі можливо, то чому б це і не робити? Проте є дуже цікавий текст в першій книзі Хронік, який дає оцінку цій події. Він не розтлумачує те, що там насправді відбулося. Цей текст не говорить нам, чи дійсно це був Самуїл, чи Бог створив певне видіння, в якому сказав Саулові через от те, що там побачив Саул, те, що Бог хотів сказати. Проте є оцінка не стільки тому, що там відбулося, скільки ставленню самого Саулу. Дивіться, перша книга Хронік, 10 розділ, 13-14 вірш. «І помер Саул за своє беззаконня, що він ним споневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати, а не вивідував від Господа. І він, мається на увазі Бог, убив його, а царство його передав Давидові, Єссеєвому синові». Хоч цей текст дійсно не розкриває нам абсолютно всього того, що відбулося в тому випадку, чи дійсно це був дух померлого Самуїла, чи це було якесь видіння, цей текст дає чітку оцінку, що Біблія забороняє вивідувати щось у так званих померлих духів і порівнює це з беззаконням, з поневіренням, тобто дає достатньо негативну оцінку тому, що там відбулося. Отож, відповідь на питання, чи можна звертатися до духів померлих людей, згідно багатьох біблійних текстів, відповідь однозначна – ні.